Ринок 750 ватників із сертифікатом 80 Plus Gold наповнений найрізноманітнішими рішеннями, яких нараховується щонайменше кілька десятків. І не дивно, адже багато користувачів прагнуть мати високоефективний пристрій із солідним запасом потужності. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся. Одним із найдоступніших таких блоків живлення є AeroCool Mirage Gold 750 Вт за 3700 гривень або менше ніж $90. Окрім високої ефективності, він також пропонує адресне RGB підсвічування, вхідний японський конденсатор і повністю модульне під'єднання кабелів. Проте вам, напевно, цікаво дізнатись про якість інших внутрішніх компонентів, шумовий фон вентилятора та інші властивості даного пристрою. Про все це ми розповімо далі, але спочатку специфікація. Почнемо з коробки. Вона створювалася суто для 750 ватної моделі, тому містить детальний опис її особливостей, електротехнічних характеристик та перелік наявних конекторів. До речі, в даній серії є ще дві моделі на 650 та 850 Вт. Модульний блок комплектується дротом живлення, знімними кабелями, кріпильними гвинтами і посібником користувача. Чорний матовий корпус AeroCool Mirage Gold 750 Вт має стандартні розміри 160 на 150 на 86 мм. Втім, його оформлення важко назвати звичайним. Так, отвори над вентилятором виконані у формі паралелепіпедів, а між ними розташована діагональна суцільна смуга з тисненням. Задня частина виглядає більш звичною. Тут розміщено роз'єм живлення, вимикач і ще одну додаткову кнопку, яка дозволяє перемикати режими роботи підсвітки. До речі, світіння передбачено лише з одного боку, тому видно його буде лише при розташуванні блока живлення вентилятором донизу. Крім логотипа виробника та назви лінійки пристрою, світиться також і смужка. Остання створює відчуття об'ємного світіння, досить цікавий і незвичний ефект. В наявності 13 статичних і динамічних режимів підсвітки, а також можливість її синхронізації та повного вимкнення. Інша бокова панель позбавлена яких-небудь елементів, а от верхня частина містить на собі електротехнічні характеристики, де зазначено потужність лінії плюс 12 вольт, що становить 744 Вт і майже дорівнює номінальній. Для молодших каналів плюс 3,3 і плюс 5 вольт доступно максимум 130 Вт або по 22 ампера на кожен із них. Крім того, золотистий логотип нагадує про енергоефективність даного блока живлення, що відповідає сертифікату 80 Plus Gold. Усі вихідні кабелі даного блока живлення є модульними. Це чорні шлейфи звичного калібру 18 AWG.
Основні роз'єми живлення – це 20 плюс 4 контактний ATX та пара 4 плюс 4 контактних ATX 12V. Для живлення відеокарт є 3 6 плюс 2 контактні PCIe на окремих кабелях. Однак про PCIe 5.0 виробник не потурбувався. В свою чергу для під'єднання периферії передбачено аж 8 SATA та 4 PATA на трьох окремих кабелях. Всі роз'єми підписані та мають різну кількість і форму контактів, тож проблем із підключенням не повинно бути. А от кабель LED ARGB, на відміну від інших, виведений безпосередньо з корпусу. Тепер перейдемо до внутрішнього наповнення пристрою. Такий 120-мм вентилятор ми вже зустрічали всередині інших блоків живлення AeroCool. Наявність літери S у маркуванні свідчить про використання бюджетного підшипника ковзання. А через двохконтактний кабель пропелер споживає до 6 Вт потужності. Йому асистують два продовгуваті радіатори, по одному в первинному та вторинному колах. Тепер про деталі. Вхідний фільтр в джерелі на місці, однак у базовому варіанті, без варистора та частини конденсаторів поруч із вхідним роз'ємом. Неподалік на радіаторі розміщено діодну збірку та силові елементи модуля APFC. Відповідний дросель також присутній. Вхідний конденсатор тут один, і це представник японської компанії TK. Крім того, це високотемпературне рішення. Однак ємність даного елемента 330 мікрофарад відповідає 650 ваттному пристрою, але ніяк не 750 ваттному. Внутрішнє наповнення новинки багато в чому нагадує бронзовий AeroCool Aero Bronze 750 Вт, з яким ми познайомились понад 4 роки тому. До речі, там також використовувалися японські вхідні конденсатори, щоправда, вже більш відповідної ємності. Для формування напруги плюс 12 вольт використовуються силові елементи на другому радіаторі. Поруч розпаяний відповідний дросель, а на дочірній платі розташовані складові DC-DC перетворювачів для формування напруг плюс 5 і плюс 3,3 вольта. У цьому вузлі, а також на основній PCB, розпаяно кілька надійних полімерних конденсаторів. А от фільтрація покладена на китайські високотемпературні електроліти Asia X, які не відрізняються особливо високою якістю. Згадаємо також про список захистів, наявних у блоці живлення, частину з яких вдалося реалізувати завдяки контролеру Grenergy GR8329N. Маємо майже повний список. А тепер настав час перевірити пристрій на практиці. Згідно з нормами стандарту ATX 12V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення AeroCool Mirage Gold 750 Вт були зафіксовані наступні відхилення. Стан напруг на всіх трьох лініях дуже хороший. Особливо сподобалися вихідні значення каналу плюс 12 вольт, які змінювалися у дуже вузькому діапазоні.
Як показали тести з пульсаціями, також все добре. На всіх трьох основних каналах вони знаходяться в межах 50 мВ. Значення напруги чергової лінії живлення знаходяться в межах від 5,18 до 5,11 вольта. Тобто максимальне перевищення номіналу даного каналу рівне плюс 3,6% при все тому ж 5% допуску. Як бачимо, і модуль APFC відмінно справляється із покладеними на нього завданнями. При навантаженні в 140 Вт коефіцієнт PF досягнув 0,9 і далі поступово зростав до максимальних 0,98. Тепер дивимося на ККД. При навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності енергоефективність блока живлення знаходиться на рівні понад 90, 92 і 89% відповідно. Усі три значення відповідають вимогам отриманого сертифікату 80 Plus Gold. Система охолодження цього блока живлення налаштована доволі звичним чином. До навантаження 400 Вт вентилятор дуже тихо обертається при стабільних 780-800 обертах на хвилину. Далі його швидкість поступово зростає. Спочатку до тихих 1200 обертів, а потім до максимуму 1500 обертів на хвилину при рівні шуму нижчому за середній. І хоча роботу вентилятора не можна назвати гучною, після 15-хвилинного тестування під 700 ваттним навантаженням головний трансформатор нагрівся лише до 70 градусів, що є дуже скромним показником. Інші компоненти були ще холоднішими. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний 16-ядерний 32-потоковий процесор, а в якості відеоприскорювача ми використовували GeForce RTX 3090 із TDP близько 350 Вт. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. На реальній конфігурації ми отримали дуже хороші вихідні показники. Так, просідань напруг нижче номіналу взагалі не було, а різниця між значеннями в простої та при навантаженні становить усього 0,2-0,9%. І навіть при використанні такої потужної конфігурації у даного блока живлення залишається деякий запас потужності. Блок живлення AeroCool Mirage Gold 750 Вт є одним із найдоступніших золотих рішень такої потужності. Попри це, він пропонує деякі цікаві бонуси у вигляді вхідного японського конденсатора, ARGB підсвітки бокової панелі, а також повністю модульного під'єднання кабелів живлення.
Природно, що невисокий цінник відобразився на наповненні пристрою. Так, тут відсутні деякі елементи електромагнітного фільтра, вхідний електроліт має невелику ємність, а конденсатори у вузлі фільтрації китайські. Також тут немає конектору 12 VHPWR, що є досить частим явищем у порівняно недорогих пристроях. Якщо ж говорити про вихідні показники і споживчі якості, то тут у нас немає жодних зауважень. Стан напруг хороший на всьому діапазоні навантажень. Вентилятор також поводить себе достатньо тихо. При цьому температури внутрішніх компонентів далекі від перегрівання. Тож, порівняно недорогий AeroCool Mirage Gold 750 Вт має чим зацікавити потенційного покупця. Як вам такий доступний варіант з підсвіткою? Чекаємо на ваші враження у коментарях. Не забувайте за вподобайки, а також підписуйтеся на канал. До нових відео! Все буде Україна!